Маленькі діти ростуть так швидко, що у вас є можливість створити їм чарівну мить. Це відео просили мої друзі з дітьми, які хочуть створити для них подорожі з ефектом вау, щоб вони запам'яталися їм на все життя. Бо емоції мають значення вже зараз. LEGOLAND, Данія, Білунд. Країна кубиків, де оживають твої мрії.
Білунд біля оригінального заводу Лего. Це справжній мегасвіт для дітей. Замки з Лего, піратські кораблі, міні-міста, водні атракціони і навіть готель, де все стилізовано під улюблені конструктори. Підійде вже від 2-3 років. Є окремі дитячі зони з безпечними гірками, ігровими майданчиками та зонами для тихого відпочинку. А для батьків комфортна інфраструктура, багато зелені, кафе та готелі поруч.
Бамбіноландія, Італія, Равена. Місто малюків у серці Італії.
Зараз цей парк називається Мірабіландія. Це тематичний парк, який поділено на зони. І найновіша, найкрутіша, на мою думку, це Нікелодіон зона, де можна знайти буквально справжній будинок Спанч Боба. А батьки можуть спокійно відпочивати, спостерігаючи за щасливими очима своєї дитини.
Зоопарк Шонбург, Австрія, Відень, найстаріший зоопарк з потягом.
Цей парк знаходиться на території Шенбрунського палацу. Це не просто зоопарк, це казковий світ у парку, де живе більше 700 видів тварин, включно з гігантською пандою, пінгвінами та коалами. Є дитячий паровозик, ігрові майданчики, кафе, дитяча ферма з козами, яких можна погладити. Це прекрасна денна подорож і для малюка, і для батьків, які зможуть поєднати прогулянку в парку з атмосферою величі та природи.
Ефтелінг, Нідерланди, парк казок і чарівних лісів.
Це парк, де класичні казки стають реальністю. Малюки можуть зайти у хату відьми з Гензель і Гретель, прогулятися лісом живими деревами, побачити велетенського гіганта, що спить просто посеред стежки. Тут дуже багато зон саме для дітей до 7 років: м'які каруселі, вистави з ляльками, казкові поїзди. А головне, вся територія виглядає як з ілюстрації дитячої книжки.
Пуї-дю-Фу, Іспанія, Толедо, шоу спогад, яке залишається у серці.
Неподалік від Мадрида знаходиться історичний парк-шоу, брат французького Пуї-дю-Фу, але з адаптованими виставами для менших, середньовічними вуличками і можливістю подорожувати з Христофором Колумбом. Є казкові озера з лебедями, де діти можуть годувати качок і спостерігати за шоу «Вогонь і вода». Це не атракціони, це враження, які потім діти малюють у своїх альбомах.
Подорож з дітьми – це інвестиція у спогади. Це коли дитина буде пам'ятати не ціну на квиток, а як вона тримала маму за руку, дивлячись на замок, або трогала руками панду чи козеня. Ось що дарує неймовірне споєння з подорожами і дітьми. Бо поки вони ще малі, ви маєте змогу створити найтепліші спогади дитинства. І саме для цього існують такі місця. А щасливі діти – це найкраща подорож для кожного з батьків.